Заважає брязкіт каналізаційного люка. У Рівному люди скаржаться на вибоїну на дорозі. Не так на неї, як на звуки, адже яма утворилася прямісінько біля каналізаційного люка. Коли вулицею їдуть автомобілі і потрапляють у вибоїну, то автоматично брязкає і каналізаційний люк. Звуки заважають спати місцевим мешканцям. Про незначну проблему, але складний процес її вирішення далі у сюжеті.
Тут рух машин постійно. Ось і звук, коли попадає колесо в цю яму, постійно бахкає, ну, можна сказати, під самим будинком. У нас малі діти, ну, по цій вулиці так само і в мене, тому для нас це є великою проблемою.
З такою проблемою стикнулась мешканка будинку по вулиці Петра Могили, 11 Юлія Близнюк. Жінка живе поблизу вибоїни. Каже, звуки не дають дітям спокійно спати. З цією проблемою Юлія звернулася у міську раду. Там погодили ремонт вибоїни.
Розглянувши ваше звернення, повідомляємо, що поточний ремонт асфальтного покриття за адресою місто Рівне, вулиця Петра Могили, 11, буде включено в перелік робіт з поточного ремонту об'єктів благоустрою в місті Рівне на 2023 рік.
Та ремонт дороги біля будинку Юлії Близнюк не вдовольнив останню. Каже, вибоїну просто засипали піском, який розвіявся через рух транспорту.
Ну, якість можна подивитися на лице, тому що клаптик дороги зроблено, а клаптик засипано піском, ну, це вже про щось говорить.
Директор департаменту інфраструктури та благоустрою Руслан Гудима каже, за адресою вулиця Петра Могили, 11 ніяких ремонтних робіт вони не проводили.
Там проводили роботи, ще треба тільки розібратися, хто отримав ордер, чи теплоенергія, чи Рівневодоканал, обласна організація. Тому що якщо вони проводили біля даного люка роботи, тобто на них фактично лежить і обов'язок відповідно до отриманих ордерів щодо приведення в належний стан даний благоустрій, який вони порушили внаслідок аварійних ремонтів чи ще якихось інших справ.
Доповнює, незважаючи на обставини, через які утворилась вибоїна, поточний ремонт ділянки дороги по вулиці Петра Могили, 11 проведеться у 2023 році. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Павло Стецюк. Новини Рівного.